Доброго дня! Почнемо день з того, що мені на огляд, точніше, як пропозицію для вас пригнали показати вам Golf п'ять один і шість M P I на газу. Е, рідкий екземпляр, знайти майже нереально. І ось є у мене на майданчику. Давайте його з вами разом розглянемо. Ну, Гольфік п'ятерочка, це дві тисячі восьмий рік. У нас тут така, така оптика з чорним. Е, тут немає чого ходити вокруг доокола. Тут саме головне в ньому це M P I-ний, звичайний один і шість двигун на газу. Ще й авто не на ковпачках, на дисках. Сірий колір, Edition комплектація, це такі от хроміки по бокам. Як бачите, парктроніки задні є, ще тут хроми. Давайте тут покажу, що, що тут він має. Ага, тут газ стоїть. Логічно. Це доволі логічно. Ну, це газ, це для нього, звісно, перевага. Едіть. І так, спереді, дивіться, ще й по комплектації він у нас не пустий, а саме є і підігріви, і клімат-контроль. Такий кожаний підлокотник, чотири стеклопідйомника бачу, потолок, те, що в гольфах п'ятих часто не висить тут. Автомобіль працює як на газу, так і на бензині, без запитань. Давайте заведемо його. Ключика два. Завожу. Опа. Заводим, заводим, заводим. Мотор працює чітко, ніяких якихось, е, ну, як це називають, труїння немає. Реально працює мотор, тут хороший, підвіска також в гарному стані. От їде гарно, е, ніяких помилок, як бачите, не горить. Звичайно, на газу ця машина їсть копійки, дивіться, вон. Друг крузера, якого має. Тільки з повного перекраса крузер. Заплатив, до речі, за повний перекрас дві тисячі чотириста доларів. Отак от, не по темі, розкажу вам, поділюсь. Ну, звичайно, є датчик світла, є датчик дощу, їде збитенько. Гольфи п'ять — це класні машини в ходу. І вони доволі також популярні у нашому народі. Ну, в принципі, у нас на авторинку немає непопулярних машин. Ми ганяємо в основному тільки все популярне. Ну, не ганяємо, привозимо. Ганяємо, це, напевно, неправильно сказано так. Задня передача, парктроніки піщать, значить, значить працюють. Так, раз, давайте задом, задом, раз, хоп. Ручник працює. Ну, ось така машинка у нас. Е, ще раз, Гольфік п'ять, один і шість M P I на газу, на чотири стеклопідйомниках, автосвітло, е, автодощ, е, підігріви, клімат. Тобто все, що треба, є, комплектація Edition на хроміках. Дійсно гарний стан, ще й рік не п'ятий, не четвертий, не шостий, а восьмий. І навіть він восьмий, дев'ятий рік. Тобто свіжа машинка, ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Кого зацікавила, звертайтеся, є в наявності Edition і такий п'ятий Гольф.
І так, друге авто, як пропозиція для вас, буде авто, яке мене самого відразу зацікавило. Зараз об'ясню чого, і вас воно також зацікавить. Ну, по-перше, це Фабія, маленьке авто для міста. Ну, міське маленьке авто — це те, що всі собі зараз хочуть. Але йдемо далі, на цьому її бонуси не закінчуються. Ну, як вже побачили, є задні партроники, тобто воно не пусте. Е, значить, почну з першого плюса, але саме солодке оставлю на кінець. Це один і шість ем пі ай двигун. Атмосферний, звичайний двигун, як би я їх не любив, їх всі просто обожнюють, того що дійсно самий звичайний ресурсний, плюс-мінус, е, економний в ремонті, е, легко ставиться газ. Ну, всі люди люблять цей, цей двигун. один і шість ем пі ай. Але йдемо далі. Почну з того, що тут автомат. Так, Фабія на автоматі. Ну, я таку в Європі знайти не можу. Не знаю, де люди їх знаходять, хтось знайшов. І завершимо сто сорок п'ять тисяч оригінального пробігу. сто сорок шість майже. Ну, це, це, як то кажуть, скарб знайти з таким пробігом. По машині видно, що це її пробіг, вона така вся збитенька, ціленька. І в кого якісь є сумніви, самі подумайте, один і шість бензин. Це, це навіть більше, ніж реальний її пробіг. Плюс, звичайно, є сервіски, є про обслуговування. Зараз він код покажу, хто там собі не вірить, подивіться. Але тут сто сорок п'ять тисяч пробіга, власник авто б мене б не обманював би, сказав би мені б як є. І по ній по салону видно. Салон навіть не проходив хімчистку, тобто як він виїхав з салону, це такий і є він. Типу салону автомобільного маю на увазі. Так. Е, автомобіль мав бути дев'ятим роком, але як це в нас часто буває, його розмитнили восьмим. Ну, звичайно, величезний бонус, величезна перевага — це цей двигун разом з цією коробкою. Я думаю, зараз це авто просто відлетить, а ціна на це авто шість тисяч сімсот доларів. Тобто бюджетне авто на автоматі з гарним двигуном, е, повністю, якщо я не помиляюсь, ніде не фарбоване. Но це ж треба перевіряти, це, якщо що, своїм прибором вам провірю. Ну, ось така фабійка, дійсно цікава, маленька, знову ж таки, на автоматі. Це те, що треба, ще й за таким прайсом. Я думаю, це люкс. Кого цікавить, пишіть мені, не знаю, чи зараз вона залишиться в мене на стоянці, чи поїде, але це авто, за це авто будуть битися, тому що воно, до речі, ще ніде не світилось, його немає ні в авторія, ні на авторинку, воно е, тільки в мене з'явилося і воно має, як то кажуть, відлетіти. Того давайте, кого зацікавило, звертайтесь, бо навіть мене зацікавило, хоча я ем пі ай не люблю, але мене зацікавила ця комбінація, мене зацікавило більше навіть те, де людина її знайшла. Тому що відкритий інтернет, мобіл де, їх там немає просто, ще й з таким пробігом. Бо це те, що називається, встигли вихопити гарну машинку.
Е, ну, давайте ще заведу вам її. Ще раз така, така пісня вже. І давайте її прям конкретно з вами обдивимося. Так. Технічно, звичайно ж. О, бачили, навіть є датчик тиску в шинах. Автомат рівненько. Раз вперед, взад. Оп, оп. Ну, це кайф на автоматі, є ще й спортрежим навіщось. Так, ручник працює. Сет, сет датчика, датчик в резині, аукс. Класний варіант, класний. Того тут, тут треба встигнути. От в мене був Ford Fusion давно, люди, людський теж, не мій. То в мене за нього сперечалися. А тут, тут це ще в сто раз. Ну, це дуже крута пропозиція. Про що хочу вам донести, що це дуже крута пропозиція. Так що є в наявності, звертайтеся. І так, ще один варіант вам як пропозиція. Сьогодні я вас не перестаю радувати. І сам радую, що є такі машини ще того, що коли заходять на підбір, дуже тяжко знайти, а тут зразу дві-три за день. Так, дивіться, не буду ходити довго розказувати. Це Opel Astra, один і шість бензин атмосферний. І знову ж таки автомат. Айсіновський повноцінний автомат. Полукожа. Дивіться, тут дерев'яні вставочки, тут кожані карти, датчик світла, датчик дощу. Ось такий руль. Клімат-контроль, великий екранчик. Ну, ось це саме головне в цій машині. один і шість автомат. Дивіться, є підлокітник, теж кожаний. Потолок не висить. Величезний ззаді багажник ще мимо того всього. Задній, задній ряд який, як, як новенький, весь цілий. двісті тридцять вісім тисяч оригінального пробігу в машині. Ззаді є також, як бачите, парктроники. Воно на дисках, воно не на штампиках. І дивіться на фари. Також незвичайні. Є омивач. Ну, тут ксенон стоїть. Так, давайте ще з цієї сторони вам покажу. Класно, що є кожані карти, тут дерев'яні типу вставочки, ось такі сидіння. Так, музичку тихіше. Ну, на автоматі таку машину ще спробуйте зараз знайти. І ще мимо того всього тут новенька, дивіться, яка резина двадцять четвертого року. Ну, реально авто просто брати, їздити, навіть резину собі нову купувати не треба. Ну, але тут, тут саме, от дивіться, навіть ДХОшечки тут такі є. Ну, тут саме головне це автомат і один і шість ем пі ай, ем пі ай. І вона ще й така в хетчбеці маленька, також для міста. Так що, кого зацікавило, є в наявності. Давайте ще вам багажник покажу.
Так, в багажнику також щось є. Ага, там от під низом є, але не буду вже лізти, чужа машина. І так, є в наявності за ціною п'ять шістсот доларів на автоматі в хетчбеці. один і шість бензин. Кого зацікавило, звертайтеся. І так, Opel їде у нас. Якщо когось зацікавило, він звертайтеся. Також не забувайте, що у нас є на майданчику. Трошечки хватає ще авто. От є різні Opel, Volkswagen, Opel Astra там стоїть, бо на ньому приїхав. Opel той, що відзняв, поїхав, Kia Sportage є. Ford Focus можете отримати за двісті гривень, не забуваємось. Дві бешечки так і стоять, чекають на вас. Ма, ой, ма, Mazda шістерочка також чекає на вас. Шкода Octavia також чекає на вас. Mitsubishi Outlander під завдатком до завтрашнього дня. Якщо не куплять, не приїдуть, дам вам знати. Но Mitsubishi була дуже крута, там ще зробили знижку по ціні, але я думаю, вона стояла через свій колір. Audi готовиться, Ренушечка готовиться, трафік також є в продажі. Також, друзі, хочу вам наголосити, що ми можемо вирішити ваше будь-яке автомобільне питання. Сьогодні допомогли на своїм, своїм підписникам, допоміг абсолютно безкоштовно розмитнити авто, зробити сертифікацію. Але якщо вас цікавить, якщо ви хочете так само, ви десь там самі женете авто з Європи, я можу вам в цьому допомогти, зробити і там розтаможити, затаможити, ПДшки, можу вам її доставити за кордону. Тобто я можу вирішити будь-яке ваше автомобільне питання без перебільшень. Вам треба розтаможити авто, окей, я вам його розтаможу. Вам треба поставити на облік, окей, я вам його поставлю. Вам треба підібрати, я вам підберу. Вам треба пригнати вашу область, я прижену. Просто чого я рекомендую самим приїжджати, тому що це, ну, пригін туди-сюди трошечки б'є по карману, це понятно. Вам треба прорахувати авто, розтаможку, прорахую безкоштовно. Пишіть мені по будь-якому автомобільному питанню. Пригнати свою машину продати, без проблем, приїжджайте, продам. Ось така інформація. Не забувайте за мене, приганяйте свої авто, купуйте в мене авто, якщо хочете, не хочете, то не купуйте, звісно. І всім гарного дня, до побачення. Ще зараз ставлю як е, свою цю інформацію, з як допомагав людині. В принципі, на цьому все. Всім гарного дня і до побачення. Це мій друг. Тільки що допомогли розмитнити такі Mercedes B-клас, та вже пройшли сертифікацію. Е, у нас така послуга коштує сто доларів, але так як це, в принципі, у нас такі перші клієнти, то зробили безкоштовно. Це допомогли, повністю допомогли пройти через кордон, зробити сертифікацію, і зараз вже людина вирушає в своє місто на такому Mercedes B-класі. Того, кого цікавлять такі послуги, звертайтеся.